Во! Наша цель! Особо опасен и вооружен идеями независимости. Ищите в каждой стиральной машинке.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну.
А вот и сообщник! Взять его!
Москалики.
Бендера гусь! Вот оно, лицо укронацизма! Колись! Где прячется Степан Бендера, а?
Це той, що в дитинстві тяжко хворів і його не хотіли приймати в пластуни?
Да!
М, ні, не знаю такого. Поставте вподобайку. М, щось пригадую. Такий дивакуватий, його не сприймали серйозно. А він узяв і подався до ОУН.
Где прячется этот террорист?
Для вас, шовінюги, всі наші повстанці були терористами. Хлопець стає крайовим провідником ОУН.